Я перемістилася на ворота до Кракова. Краков. Оце Краков. Повно народу тут. Ну, ще не дуже повно, але, коротше кажучи, дай Боже, що мене ніхто не зупинить з моїм рюкзаком, як минулого разу.
No ten sklep, no sam tak.
Ну, коротше кажучи, ну, тут повно людей з Польщі, та багато.
Właśnie też się zaopatrzyłem. Właśnie już zjadłem.
Там для мене це екстремальний виїзд. Для мене це екстремальний виїзд. Що вам скажу? Але, ну, дай Боже, що все буде добре. Доберуся я додому і так далі. Магазини всі зачинені, але є автомати, де можна купити водички. Я купила собі водичку. Ось так. Ось такі сидіння дуже комфортні, повно народу. Ортопедичні сидіння, можна сказати. І навіть є сидіння для інвалідів. Оце мені дуже подобається. Столики. Ну, я поснідала вдома. Каву я не брала тут. Вдома була кава у мене і легкий бутерброд. Ну, залишила дітей десь на три місяці, десь перед Новим роком. За місяць до Нового року приїду. У Абі Гулічки буде день народження. Рік їй виповниться і мрію купити їй велосипеда і переслати, щоб вона ганяла вдома. Вона така вже розумниця, така розумниця, боже мій.